Свято для вихованців секцій баскетболу та волейболу. В Олімпі дев'ятого січня відбулася розважальна програма для дітей ДЮСШ та центру «Спорт для всіх». Юні спортсмени брали участь в конкурсах та естафетах, показали свої вміння та навички, які набули під час тренувань.
Дуже гарне свято, мені дуже сподобалося, дуже цікаві конкурси. Я півроку займаюся, ну, тому що мені цей спорт дуже подобається, я е, дуже люблю дивитися цікаві матчі е, Суперліги української.
Я займаюся один, один год з половиною, та мені дуже сподобався, сподобався цей спорт.
Я занимаюсь почти три года. Я выбрал этот вид спорта, потому что один раз поиграл на улице, мне сильно понравился, и решил попросить маму, чтобы она меня записала.
Захід відбувся за сприяння У К С М П та Федерації баскетболу міста Південного. Свято приурочили до різдвяних та новорічних свят. дві тисячі двадцять п'ятий рік був насиченим та результативним для спортсменів, зазначили організатори свята.
Ми вирішили подарувати дітям спортивний праздник, роздати їм солодкі подарунки, зацікавити їх трохи, відволіктись. Це вихованці, діти, які займаються баскетболом, чотирнадцять і молодше. Тут також приймають участь в цьому святі хлопці з нашої, наші гравці з першої ліги ка де ю С Ш Південне, які виступають в чемпіонаті України. У них зараз буде тридцять першого січня, першого лютого дуже відповідальні матчі з Києвом.
Це свято планувалося ще до Нового року. Ми хотіли привітати з Новим роком дітей з Різдвом, але буде ж, були дуже важкі тоді дні, да, і ми вирішили перенести цей захід. Головне, що це свято, що їм приділяється час, що в них є змога поспілкуватися, бо сьогодні тут і баскетболісти, і волейболісти, і група підтримки баскетболістів якби зібрали молодших спортсменів з чотирнадцятого року народження. Це ініціатива Федерації баскетболу обласної і місцевої, і вони якби являються організаторами, але спортсмени – це наші вихованці спортивних шкіл і спортивних клубів. Тому захід вийшов, що він такий спільний.
Баскетбольна команда КДЮСШ Південне активно бере участь у змаганнях. Спортсмени потрапили до першої ліги та готуються до зустрічі з киянами.
Гарні враження, вперше для дітей, які займаються спортом, молодша група. Ну, це для них свято насправді. Для нас ми зайшли в цей сезон. Зараз у нас однаковий перемог і поразок, тому нам потрібно працювати над собою ще більше, щоб перемогти і пройти в четвірку. Мета – це, звісно, стати чемпіоном і рости далі.
На завершення свята учасники отримали солодкі подарунки, календарі та зробили спільне фото.